Тепер в нас є можливість дуже просто в декілька шагів створювати паттерни для своїх дизайнів прямо у Figma, без використання різних плагінів тощо. Перший крок: вам треба створити ваш паттерн. Це може бути або якийсь вектор, ви можете зробити декілька фігур або ліній в одному фреймі, або ж на секцію, де ви працюєте, додати якісь картинки, які ви хочете, щоб були паттерном. Другий крок: вам треба вибрати або створити об'єкт, до якого ви хочете застосувати цей паттерн. Далі вибрати Fill, заливку, і вибрати паттерн. Далі клікаєте на Select Source. Нічого не стається, але не дивуйтесь, вам треба клікнути на паттерн, який ви хочете, щоб був використаний в цьому вашому об'єкті. І вуаля! Також ви можете налаштовувати ваші паттерни, ви можете змінювати типи, направлення, напрямок, дистанцію, вирівнювання тощо. А також, якщо ви зміните щось у вашому головному паттерні, тобто ви можете змінити колір фігури, або змінити фігуру, або зробити різні дистанції між фігурами, або зменшити, або збільшити розмір картинки тощо. Всі ці зміни будуть автоматично внесені до ваших об'єктів, які використовують цей паттерн. Спробуйте створити свій власний паттерн. Ви бачите, як це дуже просто, і це, на мою думку, дуже гарний апдейт від Figma. Тож, гайда! Па-па!